Доброго ранку, любі діти! Подивіться, до нас в гості знову прийшла Оленка. Але вона прийшла не сама, вона прийшла з маленькими подружками, сніжинками. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові, мигають та переливаються кольором. Подивіться, які вони чудові, кришталеві. А тема нашого сьогодні з вами заняття – це як вітатись та прощатись. Наша Оленка вирушає в подорож засніженим лісом, а ми разом з нею. Сідайте зручненько, приготуйтеся, приготуйте свої вушка, приготуйте свої очі, і ми з вами будемо плідно працювати. Подивіться, Оленка гуляла по засніженому лісу і натрапила на ось таку гарну ялиночку. Подивіться, яка вона. Вона пухната, вона маленька. Подивіться, вони майже одного зросту з нашою дівчинкою Оленкою. Також вона засніжена. Ялинка пухната, засніжена і невелика. Добрий день вам, діточки, говорить Оленка. Добрий день, малятка. Добрий день вам, хлопчики. Добрий день, дівчатка. Ось так привіталася з нами наша подруга Оленка. І ми їй скажемо теж доброго ранку, Оленку, доброго дня. Або ми можемо сказати ще, ми дуже раді бачити тебе. Подивіться, дітки, ми з вами можемо вітатися по-різному. Ось і Оленка говорить, що привітання – це дуже необхідна справа при будь-якій зустрічі. А зустрічі, діти, можуть бути різними. Наприклад, якщо ми зустрічаємося зі своєю матусенькою, ми можемо сказати «привіт». Або якщо ми зустрічаємося зі своїм другом, ми можемо сказати «здоров». Або можемо сказати «вітаю». Діти, а привітання бувають різними. Наприклад, з матусею ми вітаємося «доброго ранку», «привіт», «я за тобою скучила» і так далі. А ось дивіться, наша Оленка гуляла-гуляла по лісу і зустріла свого друга. І говорить йому «Привіт, Миколко!» А Миколка відповідає Оленці «Добрий день, Оленко!» Ось такі веселі та завзяті друзі гуляють по лісу.
Подивіться, поки вони гуляли по лісу, до них під'їхав їхній друг і говорить. Друг під'їхав на лижах і говорить: "Здрастуйте, друзі!" А Оленка відповідає: "Привіт, Іванку!" "Добрий день, Іванко!" Бачите, як діти привіталися один з одним? Друг на лижах сказав "Здрастуйте", тому що він привітався одночасно з двома дітками. Але наш друг Іванко дуже-дуже швидкий, і на лижах він проїхав повз своїх друзів. І відповідно сказав їм відразу: "Бувайте, друзі!" А Оленка з Миколкою сказали: "Бувай, Іванку!" Вони одночасно попрощалися з Іванком: "Бувай!" Ось так весело проводять день наші маленькі друзі, вихованці Оленка та Миколка. І подивіться, що у них в руках. Оленка і Миколка мають сніжки в руках і готуються пограти. Ось і Оленка говорить Миколку: "Миколко, пограємо в сніжки". "Давай, Оленко", відповідає Миколка. Подивіться, як весело вони граються в сніжки, які веселі й швидкі сніжки у них вийшли. Ось вони вже й погралися. "Дякую тобі, Оленко, за веселу гру", сказав Миколка. "З тобою весело грати". А Оленка відповіла: "Ух, як весело, гарно пограли". Але Миколці вже час йти додому. "Оленко, мені вже час йти додому. До побачення", сказав Миколка. "До зустрічі", сказала Оленка. До зустрічі означає, що людина дуже-дуже хоче зустрітися ще раз. От і Оленці дуже сподобалося гратися з Миколкою, тому вона йому сказала "до зустрічі". Вона з ним так попрощалася. Подивіться, поки, поки наші друзі грали в сніжки, наша ялинка виросла. І до Оленки підійшов якийсь незрозумілий ведмедик. Ану, подивіться, що це за ведмедик? Правильно, це новорічний ведмедик. Він е, виліз із берлоги і щось тримає в мішку. "Добрий день, ведмедику", сказала Оленка. "Привіт", привітався ведмедик. "Який в тебе великий мішок? Там подарунки?" Запитала Оленка у ведмедика. "Мішок і справді у мене великий, але там новорічні іграшки для ялиночки. Але вам я їх не віддам", відповів ведмедик. Подивіться, який він хитрулька, не хоче віддавати нам подарунки. А мені дуже цікаво, що у нього там в, в мішку. Як ви думаєте, діти, що в нього в мішку?
Я буду готуватися до свята та прикрашати лісову красуню, ялиночку, відповів наш ведмедик. Діти, а що ж це за лісова красуня така? Ви знаєте? Правильно, це ялиночка, яка, подивіться, вже виросла і стала зовсім-зовсім великою і високою, але щось чогось їй не вистачає. Кожного року на Новий рік ми і ви разом з сім'єю прикрашаєте ялиночку. І вона починає сяяти різноманітними вогниками, а нашій ялиночці не вистачає прикрас. Ведмедику, можна ми разом з дітками тобі допоможемо прикрашати ялиночку? Звичайно, можна, але необхідно згадати всі слова привітання та прощання. Ведмедику, наші дітки були уважними і слухали, як віталися один з одним, як прощалися, і ми тобі допоможемо. Дітки, давайте згадаємо, як ми вітаємося, коли зустрічаємо дорослих, наприклад, бабусю, яка прийшла до нас в гості. Ми говоримо «добрий день», або «доброго ранку», або «добрий вечір». Так? Правильно. Подивіться, якого кольору гарна прикраса з'явилася у нас на ялиночці. На ялиночці з'явилася кулька синього кольору. Молодці! Ви вже зрозуміли, що ведмедик за кожну правильну відповідь буде давати нам лише одну прикрасу. Тому давайте згадуйте всі-всі чарівні слова. Наприклад, якщо ви зустріли свого друга на вулиці, то ви йому можете сказати «Привіт!». Подивіться, скільки подарунків відразу з'явилося під ялинкою. Які чарівні слова! А якщо, наприклад, ми е, зустрічаємося, е, прощаємося уже зі своїми друзями, ми можемо сказати «Бувай!». Правильно, бачите, ще одна кулька з'явилася. Кулька золотого кольору з блакитними е, сніжинками, або, або навіть зірочки, правильно сказати, з блакитними зірочками. Чудово! Давайте ще згадаємо чарівне слово. До побачення. Правильно, до побачення, прощавай, бувай. Це все одні ті самі слова. А наприклад, якщо ви дуже-дуже хочете зустрітися ще з кимось, то ви скажете яке слово? До зустрічі. Правильно, розумнички.
Давайте ще згадаємо чарівне слово. Наприклад, якщо ви зустрічаєтеся зі своїм другом на вулиці, ви можете сказати «Вітаю, вітаю тебе з зустріччю, вітаю» коротко. Чудово! А ще, якщо ви хочете зустрітися ще раз з людиною і бажаєте людині всього найкращого, щоб людина була здорова, щоб у людини все було добре, то ви говорите «Будь здоров». Подивіться, який гарний бант вінчав нашу ялиночку. Подивіться, скільки іграшок ми з вами е, е, начепили на нашу ялиночку. Давайте з вами ще раз перерахуємо, якого кольору кульки висять на нашій ялиночці. Це і золота кулька, і блакитна сніжинкою, і зелененька сніжинкою, і червона з ліхтариками, і блакитна з пухкою сніжинкою. А ще ціла купа подарунків лежить під ялинкою. І надзвичайної краси бант вінчає нашу верхівку ялинки. Подивіться, як ми з вами гарно попрацювали, згадали всі чарівні слова, допомогли ведмедику прикрасити ялиночку, весело погралися в сніжки і разом весело провели час. Ви великі молодці! Давайте ж іще раз згадаємо, що ми з вами робили на сьогоднішньому занятті. Ми повторювали чарівні слова привітання та прощання. А ми з Оленкою та ведмедиком дякуємо вам за роботу і до зустрічі на наступному занятті.